Всім привіт! З вами Пепсік. Сьогодні я вам роз... ну, скажу деякі новини. Коротше, я трохи припадаю, але зробила відео, воно в поганому качестві, тому ніхто навіть не поставив лайк. Тому що я його трохи в капкуті змонтувала, і там було погане качество. Капкут в мене не лагає. Alight Motion в мене капець лагає, і у нього одні пікселі. Тому я хотіла цю капкуті то підправити, але не вийшло. У мене анімації будуть трошки в пікселях із-за того, що е, в мене Alight Motion лагає. Але надіюсь, що не буде нічого страшного. І не знаю, в мене може бути новий канал. І так, хочу вам сказати новину. Ви можете написати будь-який коментар під це відео, і в як... у якого буде найбільше лайків і найбільше коментів. Ну, тут будуть, будуть різні відео. У когось може бути найбільше коментів, а в когось може бути найбільше лайків. Тому я зроблю арт. Ну і всім па-па.